Спромоглися таки надати свої світлини. Насправді їх, тобто колег, значно більше. У поточному році наші співробітники представили понад 100 доповідей, взявши участь у 70 наукових конференціях та семінарах. 31 з них були в 10 країнах, 10 міжнародних на території України, 29 українських. Мала частина з них представлена на слайді. Як і в минулому році, наша установа виступила організатором Всеукраїнської конференції молодих дослідників-зоологів. Це було в жовтні 2025 року. В якості провідного зоологічного центру інститут координує і скеровує наукові дослідження у інших академічних та навчальних закладах України. Ми консультуємо планування науково-дослідних тем, тем докторських і кандидатських дисертацій, здійснюємо рецензування та апробацію дисертацій, підготовлених за спеціальностями зоологія, ентомологія, паразитологія і гельмінтологія. Фахівці інституту викладають у вишах України, є членами редколегій та рецензентами профільних журналів в Україні і за кордоном, готують бакалаврів, магістрів, аспірантів. Велике значення для координації досліджень мають наукові товариства, які об'єднують провідних фахівців різних установ. На базі інституту це Українське наукове товариство паразитологів і Українське ентомологічне товариство. Уже 8 років ми співпрацюємо через національну мережу з Укрбін. Науковці інституту долучені й до глобальної мережі даних з біорізноманіття. У 2025 році було опубліковано 26 масивів даних за авторством наших колег. Діяльність Ради молодих вчених цього року проходила в надзвичайних умовах. Тим не менш, Рада організувала та провела наукову конференцію молодих дослідників зоології. За цей рік до Ради долучилося 6 нових членів та оновився склад керівництва Ради. Також при підтримці почесних членів Ради РНБ організувала та провела наукову конференцію молодих дослідників-зоологів. Вона проходила онлайн 29 жовтня 2025 року на платформі Zoom на базі Інституту зоології.
За час конференції представлено 13 доповідей 16 учасниками із 4 країн – України, Польщі, Німеччини, Тайваню з 11 установ. Випущено збірник тез. На завершення конференції проведено круглий стіл на тему «Робота в полі. Специфіка роботи ПЗФ в умовах воєнного стану», на якому було заслухано доповідь пані Наталії Брусенцової, яка була присвячена науково-дослідній діяльності НПП «Куяльницький» та викликам, що стоять перед новою установою в умовах воєнного стану. Доповідь викликала жваву дискусію. Цього року <clears throat> члени Ради брали активну участь у навчальних та популяризаторських заходах для школярів та студентів. Поліна Абражевич взяла участь у навчальній програмі «Студментор» та організувала дослідницький клуб. Олексій Марущак та Юлія Іванчикова активно працювали в науково-популярному лекторії Science Kids. Юлія Іванчикова писала науково-популярні статті для журналу «Куншт». Павло Отряжий провів лекцію в рамках школи вихідного дня «Чорноморська мозаїка». Освітня діяльність. В аспірантурі інституту проходили підготовку 14 осіб. 4 аспіранти успішно закінчили навчання захистом дисертації: Теліженко, Отряжий, Дмитрієва, Лазарєва. Набір 25-го року склав двоє осіб: Коваленко, Антіпова. Докторську дисертацію захистив Балашов. Підготовку в докторантурі завершила одна людина – Некрасова. Організацію і проведення занять відповідно до навчального плану здійснює гарант УНП і керівник ДНО Ігор Ігорович Дзювєлін. Стажування та інші види співпраці в наукових центрах Європи проходять 8 науковців. У 25-му році вийшла одна вітчизняна, одна іноземна монографія, 4 розділи в іноземних монографіях, 182 наукові статті, з них 87 у виданнях, що входять до міжнародних баз даних. Надруковані 5 довідкових видань, 6 брошур, рекомендацій та методик, 1 препринт, 1 нарис в енциклопедії, 145 тез, 26 датасетів учбів. Крім того, співробітники інституту брали участь в двох колективних іноземних монографіях. У 25-му році підготовлено 6 номерів журналу Zoodiversity. Усі вийшли друком вчасно. Ми реферуємось у Scopus та входимо до категорії А списку фахових видань МОН. В Саймагу утримуємо позицію в третьому квартилі. Якість контенту та зовнішній вигляд цього видання приваблює широке коло науковців та аматорів. І це, безумовно, провина редколегії і головного редактора.
Річна статистика роботи редакції журналу представлена на слайді. Динаміка перегляду статей читачами в деталях виглядає таким чином. Якщо в минулому році в топі було 4 наші статті, то цього року аж 7. Тобто більш ніж на 50% більше. Крім Zoodiversity, в інституті клопотом Корнєєва публікується електронне видання «Українська ентомофауністика». Український ентомологічний журнал виходить один раз на рік. Ми також є засновниками Бранта і бюлетеня РОМ. Відділ інформації забезпечує максимально ефективну роботу комп'ютерного парку інституту. Наша мережа нараховує близько 100 робочих станцій, не рахуючи користувачів Wi-Fi з ноутбуками і телефонами. Провідний науковий співробітник відділу паразитології, доктор біологічних наук Юрій Кузьмін регулярно оновлює веб-сторінки інституту. Вельми активна сторінка інституту також на Фейсбуці. Науково-організаційна робота. Протягом року була проведена значна робота в цьому напрямку. З метою розвитку перспективних наукових напрямків та для забезпечення майбутньої сталої роботи інституту в цілому. А саме, інститут успішно пройшов оцінювання своєї діяльності за період 19-24 рік і в цілому отримав категорію А, що свідчить про високоякісні результати міжнародного рівня, які викликають значне зацікавлення міжнародної академічної спільноти та були оприлюднені у міжнародних виданнях і також в найбільш рейтингових вітчизняних наукових виданнях за відповідною дисципліною. Тим не менше, експертна комісія вважає, що інститут має резерви для підвищення ефективності своєї діяльності по певних напрямках. Найближчим часом адміністрація має вжити низку заходів для реалізації рекомендацій фахових експертів, метою яких буде удосконалення науково-організаційних засад нашої роботи. Продовжує свою діяльність Український банк зразків тканин, створений задля реалізації проєкту під егідою секретаріату угоди АКБАМС. Депонування зразків від китоподібних Чорного моря в інституті рекомендовано робочими документами угоди АКБАМС.
В листопаді 2025 року Гордін брав участь у 9-й зустрічі сторін Аквабамс, яка є важливою платформою демонстрації внеску України в охорону морських тварин і акваторій, сприяння міжнародним зусиллям до оцінки впливу воєнних дій на природу. Інститут продовжує виконання п'ятирічного проєкту Horizon Europe Pharos, який об'єднав 24 дослідницькі інститути з 12 європейських країн. Проєкт спрямовано на дослідження біорізноманіття морських і прибережних районів та розроблення нових підходів до його збереження та відновлення екосистем для досягнення цілей Ocean Mission Європейського Союзу. Координатором цього проєкту є океанічна платформа Канарських островів. Передбачається діяльність низки живих лабораторій від полярних до субтропічних вод. Робота Інституту зоології в ході проєкту буде, зокрема, зосереджена на аналізі взаємодії морських ссавців з інвазійними видами. Керівник від інституту Павло Гордін. Успішно завершено виконання проєкту оцифрування історичної колекції денних метеликів Інституту зоології. Це дало змогу придбати макро- і ультрамакрофотоустановку для оцифрування різнорозмірних ентомологічних об'єктів. Одним із амбітних завдань цього проєкту була спроба організувати єдиний електронний каталог колекції інституту на базі програмного забезпечення Specify. Андрій Бабицький звернувся до розробників цього програмного забезпечення із запитом щодо безоплатного набуття Інститутом зоології членства у Specify Collection Consortium. На щастя і на диво, було отримано позитивну відповідь. Відтак Інститут зоології став повноправним членом консорціуму і таким чином наразі інтегрований в світову спільноту наукових установ, які створили електронні версії своїх фондів за допомогою програмного забезпечення Specify. В цьому руслі 9 і 12 грудня Андрій Бабицький брав участь у семінарі з тренінгу для адміністраторів та менеджерів баз даних, який організував Specify Collection Consortium в Мадриді. Наразі продовжуються роботи по оцифруванню зразків меморіальної колекції денних лускокрилих, підготовка датасету та оформлення каталогу на базі програмного забезпечення Specify. Бабицький, Каворка, Трошин.
Загальний фонд бібліотеки нараховує близько 173 200 книг. Надійшло за рік всього 123 примірники книг українською та іноземною мовами, авторефератів 40, дисертацій 5. Шляхом обміну з відділом міжнародного книгообміну НБУ Вернадського отримано 20 книжкових одиниць, в дар отримано 12 примірників періодичних видань. Шляхом обміну виданнями ми продовжуємо отримувати гідробіологічний журнал та рибогосподарську науку України. Періодику та газети цього року не передплачували. Основним джерелом поповнення бібліотечних фондів є подаровані книги, а також надходження з обмінного фонду Вернадки. Надходження поточного року невелике, але варто відзначити найбільш активних дарувальників, таких як Павло Гольдін, Геннадій Фісенко, Олексій Василюк, Ігор Заверін, Валерій Корнієв та інші. Протягом року працівники бібліотеки продовжили перенесення даних із традиційного паперового каталогу до електронного. На даний момент електронний каталог налічує 160 тисяч записів. Бібліотека продовжує обслуговування читачів по МБА в межах міста Києва. На запити віддалених читачів сканували статті. Загалом відскановано близько тисячі сторінок. Незважаючи на складні умови роботи, Людмила Михайлівна з командою працюють наполегливо і бездоганно. Щодо кадрового складу, то загальна чисельність співробітників складає 162 без сумісників, з них 116 наукових, докторів наук 16, кандидатів наук 74, без наукового ступеня 26. В інституті працює троє членів-кореспондентів НАН України. Середній вік науковців 54 роки, в тому числі докторів наук 66,5, кандидатів наук 50,5. Стипендії НАН України і Президента України для молодих вчених отримують 3 і 3 науковця відповідно. Стипендію імені Філіпа Шварца від фонду Гумбольдта отримують членкори Корнієв Ломовський. Стипендію для видатних діячів науки отримує Вадим Васильович Кармуш. Віталій Олександрович Харченко цього року отримав вчене звання професора. Ступень доктора філософії отримали четверо випускників нашої аспірантури. У звітному році проведено 4 захисти докторів філософії за спеціальністю біологія та один захист доктора біологічних наук за спеціальністю зоологія. Дані за роками для співробітників інституту на цьому слайді.
За традицією відстежуємо фінансову температуру інституту. У 2012 році у нас було 223 співробітники, а бюджет складав трохи більше 2 мільйонів доларів США. Сьогодні у нас лишилося 162 людини. Бюджет інституту в доларах вперше з 2021 року перевищив 1 мільйон, а в гривні зріс на 6 мільйонів і майже повернувся на довоєнний рівень. Щоправда, вже за іншим обмінним курсом. Основною основою фінансування інституту є бюджетні кошти, які складали протягом 18 попередніх років від 71 до 98% фінансування. Решта – спецфонд. Цього року бюджет складає майже 84%, а спеціальний фонд 16%. Якщо розглядати складові спеціального фонду, то видно, що цього року оренда складає в ньому трохи більше 15%, в той час як гранти та госпдоговори майже 85%. Цього року частка витрат на зарплату складає більше 98%, решта видатків відповідно дуже страждають: профспілкові, обладнання, відрядження тощо. Зі спецфонду на зарплату пішло лише половина, 51%, на комунальні послуги всього 6,5%. Проте вперше з 2021 року ми витратили майже 20% спецфонду на придбання обладнання завдяки грантам наших співробітників, а також змогли збільшити витрати на відрядження. Вже 15 років. 15 років. Ми не в змозі бодай частково оплатити оздоровлення дітей співробітників. Такий сумний ювілей. Продовжуємо відслідковувати рейтинг інституту на Саймаго. Цього року за показниками дослідницької діяльності Research Ranking ми посідаємо 7-ме місце серед державних наукових установ країни. Можуть дорікнути, що ми з'їхали на дві позиції порівняно з минулим роком. Але першим нехай кине камінь в нас той, хто отримав категорію А, однак не потрапив в рейтингу навіть до першої двадцятки. Як і минулого року, я вважаю всіх без винятку наших співробітників повноправними співавторами сьогоднішнього звіту інституту.
Весь рік плідно працювали науковці, завідувачі підрозділами, адміністративно-господарська частина. Всі служби забезпечення життєдіяльності установи. Я щиро дякую всім за професійність. Хочу подякувати Корнєєву та колегам за Укрбін та Зоодиверсити, Заверіну, Гольдіну та колегам за освітню програму, Ані Марковій та колегам за роботу Ради молодих вчених і вишкіл нового голови Ради. Експерту Clarivate Analytics в Україні Ірині Олександрівні Тихонковій вдячний за надану інформацію стосовно публікаційної активності інституту. Валентина Коваль та Вікторія Рязанцева забезпечують щоденні потреби наших кадрів.
Я тут.
Їх роботу не можна переоцінити. Ользі Євгенівні Беззубовій та команді бухгалтерії дякую за бездоганну роботу фінансового механізму інституту, без якої ми б швидко забули, як виглядають грошові знаки. Щира подяка Людмилі Ластіковій та колегам за те, що вони завжди на своєму бібліотечному посту. Галині Андріївні Главиській, Наталії Сергіївні Філімоновій, видавничому дому «Академперіодика» і всій редакції дякую за журнал. Сисадміну Дмитру Петровичу Гуляєву за те, що все працює і працює як слід. Вікторії Анатоліївні традиційно щиро дякую за все. Віталію Олександровичу за довіру і за наочну школу адміністративної роботи. Я можу себе рахувати вже в аспірантурі в нашій школі.
Миколу Михайловича забув.
Такі справи. Миколі Михайловичу дякую як голові адмінхозчастині інституту, яка забезпечує життєздатність всього нашого інституту, і центрального корпусу, і Теремків, і все таке інше. Такі справи, дорогі колеги, щодо офіційного річного звіту.